Привіт, малята! Наближається чудове свято. А чиє, запитаєте ви? А відгадайте. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас любить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Ну, звичайно, що це? Так, це мама. Матуся найдорожча людина. Без матусі дуже сумно. От подивіться, яка історія трапилась із кошеням, яке загубило свою матусю. Кошенятко заблудилось. Кошенятко розгубилось. Плаче, бідне, серед двору. Всім розказує про горе. Няв, няв, няв. Знайдіть матусю. Без матусі я боюся. Тут ворона прилетіла. Походжає, склавши крила. Запитало кошеня. Може, мама, ви моя? Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Поможу тобі. Кра, кра. Під сараєм є нора. Там живе така тваринка, довгий хвостик, сіра спинка. Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з хатки тишком нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно: няв, няв, мамо, я тебе шукав. А вона йому: дурненький, ти великий, я маленька. В мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукай ти маму із великими ногами.
Що лишилося маляті? Знову маму йти шукати. Бачить звір. У нього роги і великі довгі ноги. Запитало кошеня. Може, мама, ви моя? А корівонька: Му, му, я до себе не візьму. Мій синочок не такий. Він великий, ти малий. На ногах копит не маєш, босий по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурами. Біля будки твоя мама. Няв, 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 знайшлась матуся, все як в мене, вушка й вуса. А собачка каже: Ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті. Ми ж повинні працювати. Гав-гав-гав, не плач, маленьке, мамочка твоя близенько. Он гуляє між кущами. Доганяй швиденько маму. Киця запитала: Няв, де, синочку, пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку. Пригорнула, обійняла і молочком нагодувала. Як же я тебе люблю, більш ніколи не загублю. Як добре, кошеня знайшло свою маму. А хто мама кошеняти? Так, мама кошеняти – це кицька, кішка. А давайте допоможемо іншим малятам-дитинчатам знайти свою маму. Малята, а хто мама цуценятка? Так, мама цуценятка – це собачка. А хто мама ягнятка? Мама ягнятка – вівця. А хто мама веселого козеняти? Так, мама козеняти – це кізонька. Малята, а хто мама телятка? Так, у теляти мама корівка. А хто мама лошати?
Так, мама лошадка – це конячка. Чудово! Всі дитинчата із своїми матусями. А зараз послухайте, будь ласка, як вони вітають своїх матусь зі святом. Танцюйте і підспівуйте разом з нами.
Кожен по-своєму маму вітає, слухайте, слухайте я. Мутелята, півкурчата, а поросята ось так. Хрю-хрю. Кожен по-своєму маму вітає, слухайте, слухайте я. Ягнята, ме козлята, а ведмежата ось так. Уху! Кожен по-своєму маму вітає, слухайте, слухайте я. Крякачата, гавшенята, а жереб'ята ось так. І-го-го! Милу матусеньку будем вітати, вручим дарунки свої. Скажем, що дуже, скажем, що дуже, дуже ми любим її. Ось так!
Матуся найдобріша і найгарніша. Вона нас любить і завжди піклується про нас. Давайте разом розповімо про те, а що ж робить матуся. Матуся прибирає. Так, матуся миє посуд. Матуся готує їсти. Матуся читає книжку. Матуся грається зі мною.
Матуся мене любить. Друзі, для матусі і для всіх навколо перетворимо звичайні слова у лагідні. Давайте зробимо це разом. Дивіться. Подарунок. Так, подаруночок. Трава. Так, травичка. Квітка. Квіточка. Хмара. Хмарка. Хмариночка. Сонце. Сонечко. Але найбільше теплих і лагідних слів ми приготували для наших матусь. Мамочко, мамуленька, матусенька, ненечко. Любі наші мами, мамуленьки, матусі, мамуні, вітаємо вас із святом. Дякуємо вам за любов, ласку, турботу і добро. Ми вас дуже, дуже, дуже любимо. Ось так.